Багато сміття у вас виходить?
Да, виходить дуже досить багато.
Давно з ними працюєте?
З Обуховим міськресурсом сотрудничаємо з перших днів, як вони зайшли до нас на Васильківщину, наверно, другий рік, наверно, або года два, наверно, вже. І взагалі жалуватися нема чого, молодці, нема чого сказати. І розуміють, і прислуховуються, і все так.
Достатньо вам одного баку?
Ну, раніше не хватало, але як Саша став, Ульяна зробила заявку, і Саша приїжджає кожен день, то хватає. І дуже даже хорошо, вони молодці. Саша справляється зі своєю роботою исключительно.
Хвалять вас особисто і в професійному ліцеї, і тут у ліцеї "Успіх". Кажуть, Олександр просто молодець.
Ну, наверное, Заслужили довіру <laughs> від клієнтів. Так що робимо все найкраще для кожної точки, <laughs> там, де ведеться забір сміття.